Для того, щоб спастися, потрібно бути в церкві. Реальність має значення, а не те, як думаю я. Розколи, поділи, схизми, єресі не є Божою волею. Немає порятунку поза католицькою церквою. Це назва книжки. На вашу думку, це правильна думка? Дякую. Взагалі-то це цитата з латинської мови «Extra ecclesiam nulla salus» – поза церквою немає спасіння. Цей вислів належить святому Кипріану. І у нас на Кредо була така футболка, можна було її придбати. Ось і на Кредо за заголовком, що означає твердження «поза церквою нема спасіння», є такий матеріал, це фрагмент з компендіуму, давайте я цей фрагмент зачитаю. Це означає, що всяке спасіння приходить від Христа, глави, через церкву, його тіло. Тому не можуть спастися ті, які, знаючи, що церква заснована Христом, є конечна для спасіння, до неї входять і в ній не перебувають. Водночас, завдяки Христові та його церкві вічне спасіння можуть осягнути ті, котрі без власної вини не знають Христового Євангелія, ані його церкви, але щиро шукають Бога під впливом благодаті, стараються виконувати Божу волю так, як підказує голос совісти. Тепер, повертаючись до вашого питання, питання полягає на чому? На вашу думку, це правильна думка? Ну, хто я такий, щоб сперечатися з святим Кипріаном? Не буду я сперечатися <laughs> з Кипріаном. Ця фраза походить з євангельської думки Марка шістнадцять шістнадцять. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. І так, для того, щоб спастися, потрібно бути в церкві. Кому це не подобається, ну, мені теж багато що не подобається, але яке це має значення? Чи це подобається, чи це не подобається. Останніми часами багато говориться про емоції, про мою особисту думку, зараз я далі про це продовжу. Але якщо йдеться про церкву чи про спасіння, потрібно відштовхуватися від, не від того, що мені особисто здається, а потрібно відштовхуватися і брати до уваги те, як воно є насправді. Тобто я можу вважати, що зараз немає дощу. Але якщо на дворі зараз дощ, то яка різниця, що я вважаю? Реальність має значення, а не те, як думаю я. Розумієте? Сподіваюся, що так. Ясно, що кожне порівняння слабеньке, але сподіваюся, цю аналогію ви особисто вловили. І тепер, в чому тут може бути е, проблема досить серйозна? Е, в тому, що багато людей кажуть, ага, то, тобто поза католицькою церквою, значить, вже немає спасіння. А як це так? Ну, так, що розколи, поділи, схизми, єресі не є Божою волею. Господь Ісус, коли йшов на страждання, коли спілкувався на Тайній вечері, то одна з останніх його молитов в присутності учнів, апостолів, Під кінець Тайної вечері була, був ось цей великий такий фрагмент, називається Архисвященницька молитва Ісуса. І він там молився, звертаючись до Бога Отця, про те, щоб між його послідовниками була єдність. Тобто Ісус бачив цю загрозу. І тому, коли між християнами є поділ, поділ, і люди кажуть, що там немає різниці, а яка різниця, ну то це є проблема, тому що ця думка глибоко не біблійна, і ця думка глибоко поза думкою і прагненнями самого Ісуса. Пояснив, сподіваюся, ви зрозуміли мою тезу і мою думку. Повертаючись до того, що я щойно з компендіума прочитав, ті люди, які не пізнали ще церкви, не пізнали це з невласної вини, а тому, що в них не було такої можливості, то зрозуміло, що вони можуть бути спасенними. Ми не кажемо, що вони однозначно підуть до пекла. Але людина, яка хоче, точніше може пізнати, а не пізнає, бо не хоче, і має якісь там свої але, ну то ці люди вибрали самі свою участь. І тому вже хай вибачають. І так до церкви, до Христової, вона ж католицька, вона ж вселенська, є різні кола належності. Тобто ми знаємо, що, от, скажімо, теж християнське вчення, не католицьке, має також православна церква, яка так само має засоби для спасіння, має таїнство, має священство, має причастя, має сповідь, миропомазання, єлеопомазання і так далі, і так далі. Тому так, ми це вшановуємо, ми знаємо, що ці люди також можуть бути спасенними, можуть йти. Але загалом ми в церкві, в католицькій, працюємо над тим, щоб об'єднатися з усіма іншими християнами, тому що є такий рух, як екуменізм. Як це має відбутися і які є нюанси в цього, це вже питання зовсім інше, і про це можемо спілкуватися колись з вами згодом. Не зараз, тому що є досить серйозні проблеми, на яких основах буде та сама екуменічність. Це означає, що ми відкинемо правду, відкинемо єдність. Подібна ситуація є з протестантами, які не мають таїнств, ну, принаймні Євхаристії, священства, багатьох інших, але натомість читають Святе Писання. І кажуть, а де таке написано в Святому Писанні? Ну і ось, тобто, в тому, що в них є прагнення пізнавати Бога через пізнавання Святого Письма, це, звісно, прекрасно. І тут ми з ними сходимося, ми так само до цього підходимо, але потрібно розуміти, що кожен сам по собі не може бути першовідкривачем будь-чого.